Друзі, привіт! Привіт всім! Всіх вітаю на нашому каналі. Дякую, що разом. Футбольна сторінка, чемпіонат світу, який пройде вперше в трьох країнах: Канада, Сполучені Штати Америки, Мексика у двадцять шостому році. Зараз починаються відбори в групах зона УЄФА, Африканська зона, Південноамериканська, азіатська зона вже йде третій раунд відбору, основний. Скажемо, що у Європі все тільки починається, і перші матчі, кажуть, як почнеш, так і проведеш. Я бажаю всім нашим збірним, підписники яких є в нас на каналі, тільки удачі. Удачі і тисячу разів удачі. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі від вас. Це найважливіша підтримка. Дякую вам наперед. Я хочу прокоментувати, але в більшій мірі спрогнозувати три вибрані мною матчі на двадцять друге березня. двадцять друге березня – це субота. Отже, почнемо. Ізраїль-Естонія. Так, я розумію, за складом Ізраїль буде сильніший набагато, згідно і відповідно авторитетного трансфермаркету. Але я все ж таки надіюсь, у моєму прогнозі прийме участь і Естонія, наша одна з найкращих подруг України. Країна-подруга. Так, я так кажу. І я так кажу з великої поваги. Ця країна віддала, ну, практично все, що є серйозне на озброєнні, щоб захистити Україну від рашистських загарбників. Низький уклін естонським друзям. Я вважаю, що е, повинна Естонія забити. Так, звісно, Ізраїль заб'є більше. Чогось мені так здається. Але я не буду е, прогнозувати чиюсь перемогу. Я хочу дуже обережно почати з перших матчів, з перших турів е, у відборі на чемпіонат світу. Я беру в матчі Ізраїль-Естонія Тотал більше двох рівно. Коефіцієнт один і шість. Я впевнений в ньому. Тут або буде два один, або три один, або навіть три два. Але я перестраховуюсь і беру тотал більше двох. Далі другий матч. Молдова в Кишиневі приймає Норвегію. Друзі, головне запитання до всіх вас. Чи зможе наша сусідка, сестриця Молдова, утриматись вдома проти атак Холланда? І не тільки. Там, е, повірте, крім Холланда, там такий склад, що хватить на п'ять Молдов. Я ні в коєму разі не хочу недооцінювати нашу сусідку Молдову в футболі. Але все одно, друзі, такий склад, як зараз у Норвегії, за всю історію багатовікову цієї країни по футболу такого складу ніколи не було. Найпотужніший склад на сьогоднішній день має Норвегія за всі часи існування футболу в цій країні. Тому я навіть не буду брати перемогу Норвегії, тому що вона очевидна і цілком ймовірна. Я, знаєте, що візьму? Я візьму індивідуальний тотал Норвегії більше двох м'ячів рівно. Коефіцієнт один шістдесят сім. І це буде неймовірно впевнений прогноз. Такий самий впевнений, як Ізраїль-Естонія більше двох рівно у цілому в матчі. Бачите, тут на всю гру я прогнозую більше двох рівно. А тут тільки на саму Норвегію більше двох рівно. Ну і, звісно, дуже багатьох серед нас цікавить, як же закінчиться гра Уельс – Казахстан. Отут, друзі, увага! У мене також дуже впевнений на сто відсотків прогноз. По-перше, я впевнений, що Казахстан на виїзді, а грати будуть на Cardiff City Stadium. Це стадіон футбольного клубу Cardiff City, який виступає в чемпіоншипі в Англії.
Вміщує трішки більше тридцяти трьох тисяч глядацьких місць. Цей матч почнеться за Києвом о двадцять першій сорок п'ять. Уельс вдома приймає Казахстан. Вперше в своїй історії футбольній зустрічаються збірні Уельсу і Казахстану. І я продовжу ту думку, що я більше ніж впевнений, що Казахстан, маючи набагато слабкіший склад, і відповідно трансфермаркету, і взагалі відповідно всіх результатів і м- спостережень і вивчень обидвох зборних, збірних. На жаль, Казахстан не виграє цієї гри, друзі. Це основний напрямок у цьому прогнозі на цей матч Уельс-Казахстан. Е- І навпаки, я навіть впевнений, що Уельс отримає результативну, переконливу перемогу. Лише єдине, що може трішки підтримати і якось хоч, ну, скажімо, оправдати Казахстан, це єдиний забитий гол. Можливо, два. Но все одно Уельс заб'є набагато більше. Тому, друзі, розраховуючи все ж таки на такі рахунки, як два один, три один. Якщо взагалі не піде гра у Казахстана, тоді три нуль, а можливо і більше. Казахстан получить в свої ворота. На жаль. На жаль, ближчий до нас і по історії, і по колишньому такому, ну, так язик не хоче повертати це слово, союзу, але все ж таки нам ближче Казахстан. Ми е, маємо дуже багато підписників з Казахстану. Ми маємо дуже багато друзів з Казахстану. Мені прикро це констатувати, але я прогнозую результативну перемогу саме Уельсу. На жаль. Прийміть це. Але це факт. Уельс, перемога і тотал більше двох з половиною. Мій прогноз. Один єдиний і конкретний. Коефіцієнт один і сім. Друзі, це чесний прогноз. Я так його назву. Хай вона гірка правда, але цей прогноз чесний і прямий. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, прошу вибачення, ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка від вас, друзі, буду нагадувати мільйон разів, тому що це дуже важливо. Підтримайте наш канал. Дякую вам за це. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Скоріше всім нам перемоги. І хай порадіє тоді за нас весь світ. І Казахстан, і УЕЛЬС, і вся Британія, і Грузія, Вірменія, і Молдова, і Норвегія, і Ізраїль з Естонією. Дякую за розуміння, дякую за перегляди, дякую за те, що ви у мене є взагалі. Без вас не було б і нашого каналу MASTER CLASS. Дуже дякую. До зустрічі, друзі! Хай перемагає ваша рідна і ваша улюблена команда. Завжди вас тішить своїми результатами. Всім па-па, всім удачі. Скріншоти забув сказати. У першому закріпленому коментарі знаходиться посилання до телеграм-каналу. Там набагато раніше я публікую скріншоти на всі мої прогнози. Тому, якщо ви хочете першими знати про мої прогнози, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в першому закріпленому коментарі. І ви будете заощаджувати при цьому навіть і п'ять, і десять, і більше хвилин свого особистого часу. Там само у першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну а дивлюсь я всі матчі, друзі, на сайті, який опублікован в описі під даним відео. Ось прямо тут. Заходьте і користуйтесь. Всім па-па і до скорих зустрічей. Удачі, друзі!